Усім привіт! Сьогодні у нас буде, хотілося б, ось така, щоб була лазанья з куркою та сиром. Але вийшла ось така. Та-да! Так, це наче небо і земля. Точніше, не так, це наче небо і земля в аду. Як так можна? Я взагалі не розумію. Я розумію, що це картинка, яка заохочувала тебе купити. Але ж не настільки. Ви могли б хоч трошечки її підпекти перед тим, як відвантажувати. Вона ж повністю біленька, тобто це просто паста, не запечена, взагалі ніяк. А зараз вам поясню. У нас тут упаковка пластикова. Тобто, якщо б ви хотіли десь пообідати на роботі, для чого її застосована ось ця лазанья, якщо б ви хотіли десь, та навіть повечеряти вдома, чому б ні, як зараз я, то, скоріш за все, ви б хотіли розігріти її в мікрохвильовці. На крайняк на сковорідці і, ну, брати форму окремо, або брати противень, скільки я пам'ятаю, це він. До речі, так, російську мову я потихеньку, на щастя, забуваю. Але так, раніше я була двомовною, на жаль, з російською мовою. Так ось, на рахунок <laughs> цієї пасти, а лазанья — це саме паста, а окрема страва, як би вам так сказати, вона сама по собі як полуфабрикат, ідея дуже погана, тому що лазанью, ну, готувати не так складно і її складніше зберігати, ніж інші продукти. Так ось, <laughs> мало хто буде її запікати. Тобто ось це доступно тільки, якщо ви будете її запікати безпосередньо в духовій шафі. Давайте прочитаємо, чи є тут зазначено, як її гріти. Тут чітко зазначено, що у нас є микрохвильова піч 800 Вт 2-4 хвилини. На 800 Вт 2-4 хвилини вона не підсмажиться. Сирок трохи так зарум'яниться, але ось такого ефекту, звичайно, ніколи у вас не буде. Клікбейт. Так, трошечки вам пожалілись, тепер можна їсти. Усім смачного. Також нагадую, в описі є баночка з монобанку. Ви можете задонатити помірну суму, допомогти каналу і також підказати ідею для наступного мукбангу. Усім смачного! Ще раз. Тут знову відчувається кориця. Я не знаю чому, але в цьому магазині, в якому я все купляю, майже все зі смаком кориці. Я це, звичайно, обожнюю, але це дивно.
Сподіваюсь, якісь штуки там не пахнуть корицею ядовиті. Ну, я думаю просто, що там, наприклад, є фасовка цих сінабончиків з корицею, і думаю, на це може впливати, що воно там десь знаходиться в одному місці. На літо мешкає сімейка акул. Ну, вони мусіпусінькі, ось такі. Ну, дивлячись, яких акул. Якщо це, наприклад, тигрові акули, то вони не дуже часто нападають на людей. А якщо це баракуди, ну, ладно, баракуди це не акули, це риба, але все ж таки їх можна прийняти за акул, і вони капець які агресивні. Якщо ви бачите баракуду, біжіть. Біжіть по воді, пливіть, тому що баракуди, по-перше, вони, скоріш за все, будуть в зграї, по-друге, вони дуже і дуже агресивні. Ну так. В принципі, більшість акул не нападає на людей без необхідності. Мало які акули нас можуть з'їсти. Але є такі акули, як біла, наприклад. О, мабуть, багатенько з вас бачили мем, там, де біла акула виплигує з води на людину, у якої день народження, і вона просто її заталкує у воду. А вона заштовхує її воду, просто тицнувши на носик. Найчутливіше місце акули, так. Якщо ви будете коли-небудь битися з крокодилом або акулою, знайте, це очі і ніс. Ну, до очей, щоб треба потрапити і попасти в них, а ось ніс, ну, він най-най-най чутливіший до подразнень і, звичайно, до биття також. Пам'ятаю, я колись в дитинстві дивилася шоу, в якому брали інтерв'ю і показували, як відбувалися події з людьми, на яких нападали тварини дикі. Там була акула, ведмідь, пума, точно пам'ятаю, акула біла була, гепард був, здається, леви. Ні, левів не було, скоріш за все, гепарди і все, із кошачих. А, ну і пума. Так, <laughs> вона також до цього сімейства. Я дуже запам'ятаю... А, і крокодил. Я пам'ятаю дуже сильно пуму, тому що пума у нас була такою, скажімо, в дитинстві, коли я дивилася, то, ну, всі люди, вони казали, мене майже чуть не з'їли, їх не з'їдали. Так, там була людина, яка втратила кінцівку, були шрами, але при цьому людина вижила, і ніхто більше не вмер.
А там це була вже друга жертва. Тобто дівчина така, я вижила після нападу, і я бачу, як там велосипедист лежав. Так, як виявилося, там вже троє померло, так. Ось це була сама страшна серія, бо там дійсно хтось вмер. Тобто тварина не просто, скажімо так, засмакувала людину, а вона прям смакувала їй далі. Людина за людиною. Ну, там потім було трошечки так неприємно, тому що вони вбили десь 50 цих пум. Ні, не 50, менше набагато. Я просто пам'ятаю, що не одну пуму там убили, а всіх, кого знайшли. Америка. У нас, я думаю, так само. Якщо у нас буде напад собак, і ці собачки не чиїсь, то, скоріш за все, їх чекає усіх одна участь, на жаль. Хоча ось, наприклад, на рахунок свійських, це капець. У нас по законодавству дуже і дуже тяжко притягнути до відповідальності людей, які відпускають свійських тварин, щоб вони десь побігали, розвіялися. У нас так хлопчик знайомий став просто, ну, майже овочем. На якийсь період часу, там майже рік він провів на реабілітації, тому що два добермана дуже класно прогулялися ввечері. Господар заплатив штраф близько 3000 гривень, там навіть менше. Так, що входить в начинку? М'ясо. Ну, тут більше підходить, мабуть, вона більше схожа на якусь тушонку. Дуже схожа на дуже таке тушковане м'ясо, яке закривають в консервах. Сирок. Смак мені його не подобається. Це якийсь полутвердий сир, один із самих дешевих. Ну, тут знову ж таки 71 гривня. Тобто, в принципі, за свою вартість непогано. Тут є м'ясо, тут є сир і тут є непоганий соус.
Так. Енергетик у нас сьогодні ось такий. Зверху дуже класного чорного кольору, але на смак гидота. Як зазвичай. Все й відбувається. Так. І так, це виглядає як побоїще зараз. Соус мені дійсно подобається, це, скоріш за все, соус з вершками, але я не... Він дуже ріденький, розумієте, про що я? Його замало. Трошечки б його більше між прошарками було б взагалі майже ідеально. Трошки б вона була підрум'янена вже на початку. І трошечки більше соусу, і перфекто. М'яско все-таки. Так, м'яско воно смачне. Так, воно виглядає наче з банки, але воно смачне. Приправлене в міру. Немає ніяких хрящиків, тобто текстура доволі однорідна. Не те, щоб кашка, а просто ви відчуваєте те, що там все добре, м'яско ніжне.
Ну і плюс також я додала трохи перчика, це додає смакоти. Так. Сюди слід було взяти ніж. Я думала про це, але так і не зробила. Ну, звичайно, індик теж думав, в суп потрапив, але... Тім Бьортон нарешті отримав власну зірку на Алеї Слави. Ми дочекалися цієї новини, хоч щось класне.
Саме в начинці між листочками присутні сир, м'яско і трошки соусу. Зовсім трохи. Промазані самі листи. Так, я далі продовжую дивитися «Білий лотос». Ну, бо тут є Олександра Даддаріо. Це моя улюблена актриса. Обожнюю її фільми і серіали. До речі, цікавий факт. Вперше я подивилася з нею серіал, це був «Чому жінки вбивають». До речі, рекомендую. Перший сезон, другий я не дивилася. Переглянула. У нас Мегого цього серіалу немає, на жаль, мабуть, є на Світ ТВ. Це <laughs> закономірність, чого немає на Мегого, є на Світ ТВ або на Нетфліксі. Наскільки я пригадую, це не продукт Нетфлікса, тобто, чому вбивають жінки, скоріш за все буде на Світ ТВ.
Боже, це шикарний момент, де, ну, знаєте, коли ви даєте чайові комусь, то це так виглядає, ну, зазвичай, коли ви, наприклад, даєте продавцю там, це не продавець, це все-таки бариста. В будь-якій кав'ярні це бариста. Навіть якщо там кавомашина, кавомашину теж треба чистити, тому поважаємо людей. Це неправда. <laughs> Бариста тільки людина та, яка вправляється зі справжньою кавомашиною, яка не робить це за вас, а ви робите це ручками. Тобто ви тримаєте цю штучку, дай Бог пам'яті, я не пам'ятаю, як її називають, і робите таблеточку з кави, ставите в кавомашину, і вона вам пропускає каву з помеленим зерном і так далі. Ну, це майже всі зараз кав'ярні. Ну, якщо ви приходите саме в кав'ярню. Якщо ви прийшли на нову пошту, звичайно, у вас там не буде бариста, у вас буде кавомашина. До речі, поділіться в коментарях, чи у вас з'явилась вже на новій пошті кавомашина. У мене біля будинку поки ні, а в районі там, де живе мій брат, уже так. <laughs> Як це працює? У нас теж багато людей приходить. Де моя кавомашина? Треба написати петицію для нової пошти, щоб у нас все-таки її поставили. Так ось, про чайові. Тобто, коли ви їх даєте людині, наприклад, масажисту, бо ви зачасту, наприклад, якщо масажист частний, то ви хочете якось, якщо вам дуже сподобалося, наприклад, там є стандартний прайс, там 400 гривень масаж, найлегенький якийсь, ну, нехай це буде 1500 масаж всього тіла, наприклад. Де приходите, вам настільки це сподобалося, що ви розумієте, ну тут явно 2000 100%. От ви встаєте, даєте людині зазвичай, ну, як кажуть, а скільки, будь ласка, з мене 1500, і потім такі, мені ж так сподобалося, ну нехай буде ще 200, наприклад. Наприклад, там не 2, а 1700. Ви даєте ще так 200. Хоп.
Людина така, та не варто, не варто. <laughs> Завжди це смішно. Тут в серіалі показано це набагато краще. Ну, на рахунок кав'ярень, будь ласка, ставте баночки на каву, на мрію, на щось іще. Бо коли ви приходите в заклад і там зазначено, ну, немає нічого, то, ну, я розумію, що, можливо, власник проти, але краще ставити баночку, тому що коли ви розумієте, що вам там немає решти, наприклад, але при цьому у вас є в кошельку двадцятка, ви розумієте, що кава там, наприклад, нарисувала вам щось дуже-дуже миле, за смаком вам подобається, ви одразу відпили і таке вау, і хочете вже кинути, тобто ви вже, наприклад, можливо, решту взяли вже, так? Тобто, ну, треба кудись покласти. Ну і банально дуже-дуже великий відсоток. Є люди, які дають одразу, там, наприклад, 500 гривень, там і пішло. Є такі. Але може бути таке, що, наприклад, більшість людей решту копійками вони скидають в цю баночку, якби у вас на балансі в кінці дня може бути там 100-150 гривень додатково з такої решти. І це класно. У нас зазвичай в магазині плюс так і був. Тобто люди просто такі, та де гривня, І в кінці дня там 20-30 гривень у нас набиралось. Бо просто люди не те, що ми не хотіли давати решту, вони не хотіли чекати, поки ми цю решту дамо, навіть якщо ми її вже тримали. Ну, або просто хотіли порадувати. Ні, гривню. Знаєте, як це? Хай буде на шоколадку. І ти так, ще 40 гривень треба <laughs> на шоколадку. Ой, почалася політика. Взагалі, політика у нас дуже-дуже проста. <laughs> На цьому каналі точно. Камала Харріс. Якщо виграє Трамп, буде місяць траура. Обіцяю, що якщо виграє Трамп, то на цьому каналі буде місяць затишшя. Відео випускатись не будуть. Якщо кому, звичайно, ми будемо святкувати на каналі. Звичайно.